Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Я сьогодні поспішав до вас, бо знайшов дуже цікаву загадку. Вона допоможе вам дізнатися, яке число і цифру ми будемо сьогодні вивчати. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Діти, скільки грибів було на спинці у їжачка? Один. А скільки він знайшов? Теж один. А давайте з вами порахуємо, скільки стало грибів у їжачка. Один гриб, два гриба. Всього два гриба. Молодці! А ось і наша гостя. Це ж цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. От така у нас двійка. Цифра 2 позначає два предмети. А на що схожа двійка? Каченя і двійка так спритно вигинають шийки. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. По два крила є у півня і орла. Два – це пара. Два – це один та ще один. Скажіть, дітки, а чого ще може бути пара? Давайте дивитися далі. Пара – це рукавички, чобітки, туфлі, шкарпетки. Ще можуть бути ковзани і ролики. Їжачок, як був у лісі, робив фотографії. Ось вони. Вам треба розглянути і позначити кількість предметів на фото цифрою. Ну, почнемо. Бачу лисичку на фото. Скільки лисичок? Одна. Позначимо цифрою 1. Скільки білочок? Також одна. Так, цифрою 1. А скільки зайчиків на фото? Давайте з вами порахуємо. Один зайчик, два зайчика. Всього два зайчика. Позначимо цифрою 2. А ялинок скільки? Давайте рахувати. Одна ялинка, дві. Всього дві ялинки. Молодці! І знову гра. Діти, погляньте, скільки у клоуна м'ячів?
Багато. А скільки м'ячів із цифрою 1? Давайте порахуємо. 1, 2. Всього 2. А скільки із цифрою 2? 1, 2. Також 2 м'ячі із цифрою 2. А скільки червоних м'ячів? Так, 2. А блакитних? 1. А жовтих? 2. Молодці. А зараз подивіться на картинку і знайдіть пару. Я впевнена, у вас все вийшло і ви знайшли черевичкам пари. А ось також цікава гра. Подивіться, широкий і вузький називається. По якій доріжці йде цуценя? По широкій. А кошеня? По вузькій. А тут цуценя йде по якій доріжці? По широкій. А мишеня по вузькій. Молодці. Ось і кінець заняття. Давайте згадаємо, яку цифру ми сьогодні вчили. 2. І закріпили свої знання про поняття широкий і вузький. Молодці!